Маю ще один обов'язок – відзвітуватися перед вами. Але тут настільки інформація серйозна, що треба запросити мою колегу. Світлана Валеріївна, будь ласка.
Привіт, друже. Що, сам не справляєшся?
Привіт. Сам не справляюся, а щоб бути більш серйозному, то я вам пропоную одіти цього парика.
А, ну я поняла. Ну давай, одівайте. Будемо однакові.
Майже однакові.
Ладно, зараз я попробую одіти його. Шкода, що, шкода, що у тебе оце от не жовте.
Си... Синь, ну, майже жовтий, синій-жовтий колір.
Ладно, я допоможу. Так, е, значить, е, звіт роботи команди станом на двадцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року. Е, етап реєстрації на цей час пройшли вісімдесят вісім чоловік, сорок дев'ять е, з яких це юні учасники до шістнадцяти років. А тридцять дев'ять – це учасники старших, старше шістнадцяти. Отже, офіс реєстрації учасників завдяки роботі штабів П і М зареєстрували учасників з різних куточків України і з різних міст. Далі, наступний. Кількість підписчиків основної групи організації складає сто п'ятдесят дві людини. Отже, робота рекламного відділу організації виражається цифрою сто п'ятдесят два. Кількість відкритих міст і сел складає сорок чотири міста і п'ять сел. Так, і лишилося на посади координаторів і керівників підрозділів на даний час прийнято двадцять шість учасників. І лишилося щодо роботи підрозділового сектору. Підрозділовий сектор на даний час готовий для прийняття наших перших учасників. Ну, ось такий звіт.
Щиросердечно запрошуємо в нашу організацію.
Да, добре. Дякую.
Дякую.
Пока.